Пані та панове, це буде незвичний випуск хроніки ленд-лізу, оскільки так, зазвичай ми в дайджесті досліджуємо, хто де, як і коли надавав нашій країні, надає Україні нашій зброю та техніку. Проте сьогоднішні, вчорашні, умовно кажучи, події минулих тижнів дозволяють зробити цей формат трошечки іншим, і саме цей випуск присвятити одній конкретній темі і одній конкретній ідеї. А тому заварюйте чаю, я думаю, ми справимося доволі швидко, але все ж таки ви повинні отримати не тільки задоволення від того, що я вам розкажу, а ще й від інших різноманітних речей, зокрема чайочку. Почнемо ми, звичайно, з згадування того, що минулого тижня пройшов Рамштайн, вже дев'ята зустріч у цьому форматі, і фактично за підсумками цього формату, цієї зустрічі, ми отримали таку інформацію. двадцять дві країни постачатимуть Україні бойові броньовані машини різноманітного типу, одинадцять країн постачатимуть Україні танки західного зразку, ще п'ятнадцять країн постачатимуть Україні артилерію, це дуже, дуже гарно, і дев'ять країн згодилися постачати Україні системи протиповітряної оборони. Фактично, це найбільша новина останніх двох тижнів. Фактично, все, що ми знали з конкретних прикладів зброї, конкретної номенклатури та видів озброєння, що можуть нам передатися, та всякої різноманітної техніки, ми вже це чули минулого місяця. І цього саміту Рамштайну ми не отримали саме чіткої інформації стосовно тієї чи іншої техніки, і я думаю, що у цього є конкретні причини, а саме інформаційного порядку. Щоб закрити цю тему і остаточно перейти до обговорення основної ідеї цього ролика, я хотів би сказати і нагадати те, що говорив у своїй прес-конференції пан наш міністр оборони Резніков. Він зазначав, що ще з осені, минулої осені, Україна та партнери перейшли до перемовин у такому форматі щодо постачання зброї та техніки, що нам постачають не просто конкретну одиницю техніки чи там зброї, а нам постачають певний комплект для якогось підрозділу, тобто формують бойову одиницю на основі конкретної техніки та зброї. Тобто це означає, що, наприклад, нам передають не просто артилерію, наприклад, батарею якоїсь сто п'ятдесятип'ятиміліметрової артилерії, а нам разом з ним передають о, способи розвідки, тобто, можливо, це безпілотний комплекс, який разом з артилерією утворює розвідувально-ударний комплекс.
Також нам передають запчастини, ремонтну базу і все необхідне, щоб ми могли ефективно використовувати надану нам техніку та зброю. І це ми повинні розуміти. Тобто двадцять дві країни, що надають нам Б Б М, п'ятнадцять країн, що надають нам артилерію, одинадцять країн, що надають нам танки та дев'ять країн, що надають нам П П О. Це означає, що всі ці країни передають нам конкретні комплекси, комплекси, що готові до озброєння для конкретної бойової одиниці. Відділення це рота, батальйон чи взвод, умовно кажучи, це не має різниці. Все одно передається якась конкретна бойова одиниця, і ми це повинні розуміти. Наприклад, якщо п'ятнадцять країн передають нам артилерію, то це означає, що мінімум батарею одна країна може передати, це вже дев'яносто різноманітних засобів ураження артилерією, так? Тобто це дев'яносто там артилерійських гармат, чи просто гаубиць, чи вже просто самохідних артилерійських установок. І це означає, що це дуже велика цифра. Нагадую вам, що це, якщо не помиляюсь, шість дивізіонів. І це дуже гарно. На мою думку, вся ця невизначеність і відсутність конкретики стосовно цього саме Рамштайну, вона, причина цієї відсутності полягає у конкретній зміні, що відбулася у західних, скажімо так, кабінетах, у їхньому розумінні, в якому напрямку ми повинні рухати цю війну. І я хочу вам сказати, що я думаю, що ці зміни відбулися якраз таки, по-перше, під нашим тиском і під тиском тих обставин, в яких опинилася Російська Федерація внаслідок наших успішних бойових дій. Тобто, безумовно, ми всі маємо, в Україні я маю на увазі, загальний вид або уявлення про те, яким чином повинна виглядати українська перемога. І все більше і більше країн Заходу пристають на нашу точку зору. І саме з цим пов'язано те, що вони почали залучатися, долучатися до цього протистояння і у тому числі в інформаційному полі. Якщо раніше західні країни передавали нам те чи інше озброєння, це було в першу чергу пов'язано з публічною діяльністю тих чи інших політичних осіб, вищих політичних осіб цих країн. Тобто можна назвати це дуже грубо, але таким собі піаром, публічним піаром, зв'язками з громадськістю власних країн, які, скажімо так, використовувалися для того, щоб підтвердити своїм громадянам те, що так, їхні країни допомагають Україні і фактично реалізують вимоги конкретних виборців своєї країни. І це пов'язано з тим, що наша держава, наші політичні посадовці, високопосадовці та й просто українська громадськість по всьому світові активно впливає на думку громадян західних країн і не тільки. І завдячуючи цьому, ми мали результат тиску взагалі просто звичайних громадян на Заході, на свої уряди та своїх фактично високопосадовців. Внаслідок того вони були вимушені приймати ті рішення, які були вигідні нам. Ми це повинні розуміти, і це реально завдяки нашій роботі, завдяки нашим хаотичним, насправді, старанням, зусиллям, і за це ми повинні один одному сказати велике дякую і продовжувати це робити. Тому не забувайте, якщо ви навіть не приймаєте зовсім участі в війні, не волонтерите або не маєте змоги допомагати армії фінансово внаслідок власного фінансового становища, ви можете допомагати країні, вступаючи, умовно кажучи, в армію інформаційну і всіляко через різноманітні соціальні мережі, у коментарях під цим відео і не тільки, розповсюджувати свою думку, думку про те, якою повинна бути перемога, і переконувати західних громадян, західний політикум у тому, що вони повинні приставати на нашу сторону. Проте, я при цьому ж те, що я сказав, ми також враховуємо. Я, бачачи те, що відбувається, наприклад, на Мюнхенській конференції з безпеки, зробив такий висновок. Більшість розмов, що відбувалися, дискусій, що відбувалися на цій конференції, безумовно були пов'язані з Україною, оскільки тема безпеки, яка лежить в основі цієї конференції, безумовно, так чи інакше пов'язана з питанням російсько-української війни. І я помітив те, що навіть у найбільш скептичних, скажімо так, союзників України відбулися корінні зміни у їхній риториці. Ми повинні розуміти, що політик на Заході – це, безумовно, наслідок його діяльності в публічній сфері і наслідок його публічної риторики. Тобто він, як людина, що обирається, або публічна особа, лідер суспільної думки, так чи інакше залежить від того, чи підтримують його, наприклад, виборці його, читачі його, глядачі його і так далі. Тобто будь-яка людина, яка виступає на подібних конференціях, вона не просто говорить там бла-бла-бла, вона надає конкретні меседжі, в першу чергу для власної аудиторії, а й на другу чергу для аудиторії зовнішньої, таким чином, якби і використовуючи такі майданчики для розповсюдження власної, ну, ідеї якоїсь, яку вони намагаються протягнути, або для того, щоб збільшити свою упізнаваність у колах, що підтримують подібні ідеї, що ця особа виказувала. І отже, досліджуючи ті чи інші дискусії, висловлювання на теренах Мюнхенської конференції, я отримав відповідь, чому змінилася риторика і на конференції в Рамштайні. Ми побачили, що навіть такі країни, як Франція і Німеччина, змінили кардинально свою риторику. Всі, більшість, скажімо так, все ж таки більшість, не можемо точно сказати, чи це абсолютно-абсолютна більшість, там дев'яносто відсотків плюс, чи все ж таки сімдесят п'ять відсотків плюс, але більшість спікерів Заходу на цій конференції висловлювали підтримку української позиції. І це дуже важливо. Тобто, якщо раніше до позиції України на міжнародній арені стосовно нашої перемоги подальшої і того формату, яким чином вона повинна виглядати, ставилися скептично і ставилися як до радикальної ідеї, оскільки не вважали, що Україна здатна перемогти Росію на полі бою, то сьогодні ми повинні розуміти, що ситуація змінилася, і ми з вами цю ситуацію реально змінили. І змінили не тільки громадяни України, але й політикум увесь, починаючи від те, що раніше називалося владою, і те, що раніше називалося опозиція. Тобто ми всі разом спрацювали над тим, щоб змінити позицію Заходу стосовно нашої війни, закінчення нашої війни. А це автоматично означає, що Захід повинен більше, ретельніше і поглиблено втрутитися у цей конфлікт, звичайно, не втручаючись безпосередньо фізично. Тобто збільшувати постачання озброєння, збільшувати можливості маневру для українських політиків після того, як ми вийдемо на дев'яносто перший рік кордони, збільшувати можливості для української армії для виходу на ці кордони, підтримувати Україну на її шляху стремління так, до Північно-Атлантичного альянсу в першу чергу і до Європейського Союзу в другу чергу. Тобто, фактично, це все означає, що Захід, так, колективний Захід, можливо, не в повній мірі, але прийняв рішення про те, що вони залучаються до цієї війни більше і більше. А це означає, що будь-які такі заяви стосовно нових постачань зброї, а ми розуміємо, що номенклатура логічно, що збільшується внаслідок цієї зміни позиції, внаслідок цієї зміни риторики, вона повинна вже супроводжуватися не просто піаром, а і інформаційним супроводженням, певним конкретним, що стосується підтримки певного простору невизначеності для нашого спільного вже ворога. Тобто Російська Федерація, аналізуючи публічні виступи, публічні дані. А я нагадую, що майже вся розвідувальна інформація, яка збирається не тільки в Російській Федерації, а в інших країнах світу розвідувальними установами, вона збирається з публічних даних, з публічних заяв, з різноманітної публічної інформації. І це означає, що ця інформація, яка надається на тому ж Рамштайні, не може бути в повній мірі використана Російською Федерацією для стратегічного планування власних операцій. І це означає, що Російська Федерація програє не тільки в стратегії, а й в тактиці, тому що не розуміє, коли саме впроваджувати в дію власні рішення, оскільки не розуміє реальні можливості України внаслідок того, що західні союзники перестали надавати в публічний простір детальну інформацію щодо тих чи інших поставок у нашу країну. Ми повинні сказати, що раніше такої тактики інформаційного супроводження тих чи інших поставок притримувалося лише декілька країн, і фактично тих країн, що були ретельніше залучені у цю війну. Наприклад, Польща, доволі часто інформація про те, що Польща нам щось постачає, була набагато-багато пізніше, аніж ці поставки були реально втілені у життя. Фінляндія завжди говорить про те, що вони не розказують про те, що вони передають Україні, але об'єми цих постачань завжди поступово збільшуються з самого початку цього повномасштабного вторгнення. Також, наприклад, існує така країна, як Іспанія, яка також підтримує саме такий спосіб комунікації, а також інші невеличкі країни, які нам допомагали саме таким чином. Тобто ми повинні розуміти, що вже остаточно на цю позицію перестали і найбільш такі вагомі гравці у сфері безпеки, у сфері надання Україні зброї та техніки, а саме Франція, Німеччина, Сполучені Штати Америки і так далі. Ми повинні розуміти, безумовно, що Сполучені Штати не можуть в повній мірі притримуватися, скажімо так, цієї тактики, оскільки вони повинні звітувати перед виборцями стосовно тих чи інших державних трат, тобто коштів, платників податків. Але ми, якщо поглянемо на те, яким чином Сполучені Штати комунікували останні свої пакети допомоги, то ми побачимо, що дуже багато у цих пакетах допомоги займали такі речі більш універсального загального характеру, як, наприклад, ракети до хаймарсів. Що саме постачається у цій позиції, ми не знаємо. І коли до нас прийдуть ті самі славетні джі ел ес ді бі, тобто ракетки на сто п'ятдесят кілометрів, ми дізнаємося, <laughs> а і дізнається про це наш ворог, безумовно, лише в момент м, знищення першого складу або якогось пункту управління, або якогось аеродрому вже на полі бою. І це буде несподівано і для нашого ворога, і для нас, як, скажімо так, мирняку, який сидить у тилу і щось собі там варнякає у мікрофони. А тому, пані та панове, це дуже гарні новини, як на мене. Так, є така невеличка ложечка дьогтю, яка називається літаки. Що я розумію під цим? Те, що все ж таки наше суспільство вимагає усього і одразу, а саме те, щоб ми дізналися, ось нам передають літаки, всі такі, ух, ну нарешті, і заспокоїлися. Тобто я розумію бажання нашого суспільства знати, що нам все дадуть наперед, знати, що все прилетить до нас, і ми будемо воювати на західних літачках, і все це буде, і що Захід нас не зливає. І я розумію, що на, на подібних е, негативних настроях може грати російська дезінформація, дезінформаційна кампанія, а також просто кампанія по інформаційно-психологічному впливу, впливу на наші мізки, на наш настрій і так далі. Але, пані та панове, тут варто зазначити ем, такий критерій, на який я часто звертаю увагу, коли мова йде про саме постачання нам зброї. А те, яким чином реагує саме наша держава, наші публічні особи, як вони реагують на ті чи інші новини. А стосовно літаків, ми бачимо, що після того, як пан Зеленський, наш президент, з'їздив до Великої Британії та ще деяких країн Європи, ми побачили те, що ця тема, хоч і постійно піднімається в інформаційному просторі у стилі такому, як я би назвав, гойдалка, тобто одна країна каже, ось ми вже можемо щось дати, але давайте це вже буде після війни, а інша каже, ну ми щось дамо, якщо хтось інший дасть, а інша країна каже, ну ми дамо тільки в коаліції, ну ми ще повинні обговорювати це і так далі, тому подібне. І ось такі гойдалки в інформаційній сфері супроводжують наш інформаційний простір, може, вже останні два тижні. І я би хотів не те, щоби заспокоїти, а просто ось, як би сказати, показати вам цей критерій, на який я звертаю увагу. А наш політикум сидить спокійно. І все нормально, ніхто не тупця ніжками, не кричить, що а де ж ті танки, як то було, наприклад, з танками, тому що за танки наш політикум реально боровся. І те, що реально зміни кардинальні відбулися за останні два тижні в риториці Заходу, це все ж таки робота, в тому числі і нашого уряду, і наших громадян, те, що ми вже говорили з вами. І це означає, що питання літаків, скоріше за все, таким чи іншим чином вирішено.
І це означає, що, на мою думку, те, що ми обговорювали раніше, про те, що ті ж самі комплекси Петріот, чи вже ті комплекси СЕМП-Т, які передають нам Франція та Італія, вони будуть захищати ключові точки на географічній мапі нашої країни, ключові точки з точки зору нашого військового потенціалу. Так, безумовно, раніше ми могли говорити про якісь там заводи, які можуть запрацювати внаслідок захисту від балістичного ураження. Так, ми, можливо, могли говорити про захист ключових атомних електростанцій або там, наприклад, Києва того ж, так? Але сьогодні ми повинні вже говорити якраз таки про те, що, скоріше за все, найбільш вирогідні, що саме Петріоти та такі подібні їм комплекси будуть використовуватися для закриття неба над ключовими аеропортами, аеродромами, точніше, нашої країни, на яких вже зможуть працювати літаки західного зразку. Тому що без захисту вони не будуть ефективними, такими ефективними, яким би ми хотіли їх бачити. І тому, як тільки до України прийдуть комплекси Петріот, я думаю, що незабаром ми побачимо у нашому небі незвичайні літачки. І тому, пані та панове, не панікуйте в жодному разі, ретельно слідкуйте за тією інформацією, яку споживаєте, і вдивляйтеся у ті наративи та ту емоцію, яку вас намагають викликати ті чи інші новинні ресурси, а також інформаційні ресурси. Не забувайте, ми зараз живемо не тільки в епоху Великої війни, так, а ми живемо в епоху Великої інформаційної війни. І від нашого ставлення до медійної поведінки нашої, від нашої медійної гігієни залежить дуже багато чого у нашій країні і у нашому майбутньому. Ось це я хотів донести якраз таки в основній частині цього відео. Я хотів показати, що не все так погано, як хочуть сказати деякі відомі у нашому просторі публічні особи. І насправді все дуже, дуже круто, особливо враховуючи те, що ми почули внаслідок Мюнхенської конференції з безпеки. Наостаночок згадаємо дві країни, які все ж таки відзначилися минулими тижнями. По-перше, це Норвегія, парламент якої проголосував за виділення Україні семи мільярдів доларів допомоги військової у довгостроковій перспективі. Це дуже крута новина, оскільки, по-перше, ми раніше згадували про те, що Норвегія хоче виділити Україні у довгостроковій перспективі п'ять мільярдів, а тут отримали сім. Це дуже-дуже вагомо. І, по-друге, ми повинні розуміти, що така країна, як Норвегія, про це я говорив раніше у минулому випуску, така країна, яка відзначається дуже ретельним відслідковуванням тенденцій у всьому світові, яка має один з найкращих інвестиційних фондів державних у всьому світі, така країна, вона реально відслідковує все те, що відбувається, і ставить на тих, хто виграє. І, безумовно, якщо нашій Україні виділяють допомогу на сім мільярдів на декілька років уперед, то це означає, що Норвегія бачить Україну у майбутньому. Це перша гарна новина для нас. А по-друге, вона вписується у тому, щоб збільшити нашу обороноздатність, оскільки розуміє, що не тільки Норвегія має спільний кордон з Російською Федерацією, а й Україна має спільний кордон з Російською Федерацією. І разом ми можемо, скажімо так, підвищити нашу спільну обороноздатність. І до того ж, ми повинні розуміти, що відтепер всі країни подібного гатунку, як і Норвегія, розглядають нашу країну як потенційну країну члена НАТО. І це дуже-дуже круто, це дуже вагомі зміни, які відбуваються у, скажімо так, міжнародній політиці. І про другу країну, яку ми також тут згадаємо, це країна під назвою Литва. Так, наша улюблена Литва. І вона передає нам зенітні установки подібного типу, які вже нам передавала Польща. Тобто це радянські зенітні установки, фактично кулемети на колесах, але, але вони покажуть себе у боротьбі з дронами і не тільки, з іншими різноманітними повітряними цілями, якими Російська Федерація намагається спамити наш повітряний простір. І тому за будь-яку допомогу, навіть такими засобами від цієї гордої і гідної маленької балтійської країни, ми будемо їй дякувати і все більше, і більше, і більше. А тому дякуємо литовцям, громадянам Литви, а також їхньому урядові, що продовжує вписуватися за Україну і допомагати нам усім, чим може. Ось такий вийшов дайджест. Якщо він став вам у нагоді, то, будь ласка, розповсюджуйте його у власних соцмережах, надсилайте його своїм друзям та знайомим, а також прошу вас, коментуйте, коментуйте, оскільки це збільшує можливості для розповсюдження цього відео у власній мережі YouTube. Я дуже прошу вас бути активними, тому що це допомагає збільшувати можливості цього каналу, підвищує його спроможності для розвитку. І це дуже важливо. Таким чином ви допомагаєте не тільки мені, а ви допомагаєте інформаційному простору України, який таким чином трошечки оздоровлюється. А також ми не повинні забувати, що лише від нас, як я вже і сказав, залежить наше майбутнє. І лише від того, яким чином ми себе поводимо зараз, і яким чином ми будемо поводити себе завтра, тобто до чого ми будемо згодні, до чого будемо придатні, то від цього залежатиме те, як будуть жити наші наступні покоління на цій богом обраній землі. І тому не забувайте підтримувати Збройні Сили України, взагалі Сили оборони України, підтримувати усілякими різноманітними способами і засобами. Не забувайте підтримувати один одного, це дуже важливо зараз у наші часи. І не забувайте підтримувати український YouTube, який несе здорову функцію у наш інформаційний простір. А тому підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані. Не забувайте клацати дзвоничка, тому що вам будуть приходити сповіщення про нові відео на цьому каналі. Не забувайте підписуватися на телеграм-канал у описі до цього відео, оскільки я там розміщую, по-перше, свої думки, посилаюся на різноманітні новини і не тільки, а також викладаю посилання на нові відео, і це буде вам у нагоді, якщо вам не хочеться приймати сповіщення з Ютубу. Іноді я сам розумію, що це доволі сильно заважає. І не забувайте коментувати, як вже і сказав, і не забувайте остаточно, що ми з вами, пані та панове, незабаром вже побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Say the words, say, say the words.